Так, дівчатка, вже собралася, біжу бігом по посилочку. Прийшли мені ще дві посилочки. Короче, прийшли мені, е, як його, е, ой, боже мой, оця парничок, а я захожу, дивлюся, а там ще дві. То біжу, подивлюсь, що ж там прийшло. Все, поскакала, поки не закрилась почта на обід. Що, забрала посилочку, а й дома не встрічаю вже ця. Рижа. Дівчинка, да? Рижа. Ти мене вже зустрічати, що кусочок колбаски. Залишився, дам їй. Да? Гайда. Надо другий кусок розморажувати, щоб цьому. Пошли, пошли, пошли. Щоб карандашу було. На, гайда. Гайда, девочка, на. Давай тут. Ось, бери. Вот так, молодець. Молодець, вкусний колбаска. Да, скажи, я така довольна. Дякую тобі, скажи. Біжи, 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 біжи. Ну і сусіди тут підкармлюють. Бо їй, виходить, той, хто завів її хазяїн, він ось осінню, чи осінню, чи в кінці літа помер. Ось, а залишився, сюди переїхав його син, то в них своя собака, вони, ну як, вона в них живе, але, я так розумію, не вважають її своєю собакою. Так що так, вона в дворі в них живе, ну хоч, хоч так, хоч в дворі живе. То, звісно, підкармлюємо ми її всі тут. Ну, а що ж шкода її. То, що вона, звісно, дівчинка, це дуже погано. І що її оцей полосатий очехвостив. Це вона ще як розродиться, це буде нам весело. Ну, поки пуза не бачу в неї. Що потім з цими щенками робити, ще непонятно. А її словити і відвести на цю, на як його, все з'їла нема. Не на кастрацію, а на стерилізацію. А де ж вона буде у цей час е, перебувати? Як з цей, з її, ну, скаструвати чи стерилізувати? Непонятно, короче. Ой, дивіться, яка у нас краса. Прямо класно у нас. Дивіться, сніжок розмерзається. Щось у нас Річик останнім часом почав в цю сторону бігати. Хоч би він собі не знайшов тут місця, де він гаде. Бо якщо побачу, що він тут гаде, я ж його приб'ю заразу мелку. Це ж як почну прибирати листя, якщо він мені тут гадив в цій стороні. Ну, вони сюди бігають частенько до цього. Ну, понятно, да? До калітки, щоб перегавкуватися з чужими собаками. О, вот уже чужі собаки є. О, ну, сороки ворони. Сидять, розказують щось. Щось я цих чорних не бачу. Як вони?
Ворони, ворони, грачі, хто вони там такі. А ось сороки появилися. Воно сидить на дереві, велика сорока, і там воно сороки. Я щось грачей не бачу цих. Де вони подівалися? Може, вже поулітали? А куди вони? Вони начебто нікуди й не улітають. Цікаво, цікаво, цікаво. Коротше, гарно. Ви бачите, як гарно, класно. Так, ну наче копичок ніде нема. Наче нема. Я дуже сподіваюся, що у Річика совісті не хватило мені тут валякать. Ой, бо потім прибиратися це дуже погано. Тут ось були у мене ці підсніжники. Нічого вже нема. Все повимерзало. І там були підсніжники. Де ж вони? Нема, нема їх. Поприсипало їх. Нема. Ну ось, ось тут. Вони, бачите? Ось. Ось. Ось, манюсики. Поприсипало їх і воно. Ну, може, якщо і воно. Якщо сонечко вийде і буде тепла погода, то може вони ще й цей, оживуть, так сказати. Так що ось такі. Ой, господи, запуталась. Дерева треба обрізати. Дівчатка, це капець, звісно. Ви бачите, скільки цього гіляк взагалі ненужних. Це просто капець. Тут його так почистити треба, що добре-добре. Бо толку ж не буде, якщо стільки гіляк. І це тим паче. Це прямо треба оцю грушу розчистити так, щоб прямо ой-ой-ой. Фух. Бо оці вверх торчащі стебла, вони взагалі нафіг нікому не треба. Ой, ти де? І ти хто? Ти де і ти хто? Так красиво кричав. Блін, я хотіла цих. Бачите? Ух. Хотіла закрити. Даша свинюку відкрила і не закрила, і мені нічого не сказала. Я думаю, що воно хлоп-хлоп, хлоп-хлоп, хлоп-хлоп. І не можу понять, що за хлоп. Потім це тільки догнала, що це а, оця штука, хлоп-хлоп. Ось. Це ж вона так і виламатися могла. А зсередині все класно, але зсередини її закрити неможливо. Я вже і так питалася, так, вона плотненька, бачите, закривається. То, звісно, печаль була. То це згадала, у нас защолкнуто. То згадала і вийшла. О, і ще хотіла, поки на вулиці, поки вдіта, накормить синичок. Ось що хотіла. У мене є чим зараз. Оп, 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 дивіться, ось вона. Ось вона посилочка. Ось. Це в нас ем, Як воно називається? Це в нас парнички. Е, оці парнички, що показують, коротше, три штуки по ціні двох і плюс ще хороша скидка. Е, щось мені сімсот з чимось гривень получилось три парника трьохметрових. Я заказувала трьохметрові. Ось. І, ну, плюс доставка там і все остальне. Плюс ще одна посилка з Тему мені прийшла. Я зайшла в магазин, скупилась там хлібчик, цей капустку купила. І одна посилка з ем, отравами прийшла. Коротше, зайдемо в хату, я вже роздивлюся. Зараз хочу сінічок накормити. Так, а де ж у мене цей корм? Аж, аж де, аж де я його діла? Аж тут? З цієї сторони. Господи. Ось це він. Ось це. Гайда з вами насипемо, бо у них там вже все скінчилось, мабуть. Отак. Ай так. Дівчаток наших. Що там? Нічого вже нема, да? Пусто, пусто виросла капуста. Опа. Опа. Так невдобно трохи. Надо другою рукою і курточку розтягнути. Отак. Опа. Хай прилітають та кушають. Отак. І трошечки зверху так насиплю, щоб вони знали, що я їм насипала. Отак от. То вони прилетять і будуть їстеньки. А я собі зараз віконце отам відкрию. Ось, і буду наблюдати, як вони тут резвяться. Фух, класно. Так хорошо, все розмерзається, а лебеді так і не з'явилися. Божечка, я за них так переживаю. От скажіть, будь ласка, мені, чого я така переживательна дама? Нічого ж не зможу поміняти. Кажуть, якщо ти нічого не можеш поміняти, то не бери до, ну, до голови всякі думки. А в мене ж ви розумієте, я ж не можу так. Я думаю, як воно, що воно. Де ж вони поховалися, ці лебеді? Їм же ж їстоньки щось надо. Може, їх десь хтось підкармлює. Ну їх багато, дуже багато. Де вони можуть бути? Ніде їх не видно. Це ж їм якась ополонка треба. Може, хтось із рибаків і робить їм щось. Я сподіваюся, що може хтось. Бо це, звісно, для них це біда прямо, оце така погода. Вони ж не улетіли. Mm. І, і, і що? А все позамерзало. Їм же якось треба в воді, вони ж в воді зазвичай, ну, і ночують, і все. Ну таке, зато, ну, рибаков, море. Ну там по льоді лазять. Вам не видно, мабуть, аж там. То очами дуже хорошо видно. Гарна погода. Гарна погода.
Да, супер, супер. Так, все. Гайда розбирати наші. Ой! Чуть не вбилося, ви бачите? Це ж треба було наступити на оцю байду. Ой, капець якийсь. О, теж мені. Піду розбирати я посилочки. Ось. І треба що-то поїсти, бо я ж нічого не їла. Ось так. Нарешті я сідаю їсти. М-м, дивіться, який борщик. Ням-ням-ням, просто. Таке сало з цибулькою. Оце я вже розумію. Оце вже їда. О, таке ось я купила сьогодні хлібушек з насіннячком, дуже смачненький. Нарізала сальця, цибулі, блін. І борщ. Дивіться, який він гарний, такий, щоб аж ложка стояла. Обожнюю борщ. Всім приємного, хто буде обідати зі мною. М-м, яка смакота, а?